Доброго. Дане відео присвячую людям, котрі через свій фізичний, емоційний чи психологічний стани із відчаю звертаються до різних там знахарів, мольфарів, костоправів, різних там ворожок, знавців карт таро і іншої хуйти. Пояснюю це на прикладі свого автомобіля. Одного разу я відвіз його на поточний плановий ремонт, заміна мастила. І ця процедура замість 2 годин зайняла 3 тижні. Не питайте мене, яку прорву грошей і нервів я за це заплатив. Відтоді я сказав собі, що я більше нікому не довірю таку процедуру. І то, що можу зробити я сам, я зроблю сам, тому що я можу зробити це сам. Звичайно, що складніші процеси, для них треба спецінструменту і знання. Тому я довірю його професіоналу. Це можна дізнатися за рекомендаціями, тому що це завжди можна дізнатися за рекомендаціями, тому що можна знайти такі рекомендації. Я ж не довірю його продавцю повітряних кульок. А людське тіло – це навіть не автомобільний двигун. Я хочу вас спитати, в кого ви вірите? Ви не переживайте, ці шарлатани не залишаться без грошей. Вони завжди знайдуть поживу, де поживитися, і ще ретельно провірять, щоб у вас більше не залишилося грошей. А якщо й цього мало, то попросіть його показати вам його медичну картку, і ви будете в шоці, скільки в нього у самого невилікуваних хвороб. Залишайтеся при своїх грошах, тому що врешті-решт вам прийдеться це зробити, як мені це важко би не говорити. Таке.